Навіть проводяться демонстраційне переміщення військ. Це може свідчити з точки зору розвідки про підготовку якихось активних дій на тій самій ділянці фронту.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Про дезінформацію, так би мовити, яка використовується в бойових умовах. Ми дуже часто говорили про дезінформацію, в принципі, і пропаганду, але і говорили про історію, там, як війська якісь там монголо-татарські, наприклад, коли вони йшли, вони розповсюджували чутки перед своїм приходом. А як зараз використовується дезінформація на полі бою?
О, ну ви знаєте, ви знаєте, тут можна говорити дуже довго, тому що на сьогоднішній день це є і а, це, це вкладається в рамки такого поняття оперативного мистецтва, як е, оперативне маскування. Е, і це цілий розділ тої науки, якщо називається оперативне мистецтво, і е, воно використовується дуже широко зараз. Тому що дезінформація в бойових умовах е, це е, скриття від противника своїх е, задумів або введення його в оману. І відповідно до цього проводиться цілий комплекс заходів. Це знов-таки чисто хрестоматійний, як то а, створення таких е, умов і ситуацій, що нібито наступ або якісь активні бойові дії готуються на певній ділянці фронту. Там е, проводиться пере, перегрупування військ, там проводиться е, підготовка якихось районів зосередження, там посилюється радіо, радіоелектронна гра, тобто е, працюють радіостанції, які нібито мають імітувати активну діяльність. Навіть проводяться демонстраційне переміщення військ. Тобто, коли група танків, наприклад, постійно змінюючи номера, з'являється, відходить, з'являється, виходить, тобто створюється така ситуація, що нібито на тій ділянці готується наступ. А, або навпаки, там з якоїсь ділянки нібито відводяться війська для того, щоб е, противник мав, наприклад, таке уявлення, що там можна атакувати, тому що там послаблена оборона. Е, е, розповсюджується інформація щодо е, можливих дій військ, е, розповсюджується інформація знов-таки і посилюється про те, що завтра буде нанесений масований удар, залиште позиції там і так далі, і тому подібне. Тобто це працює і це, скажімо так, гра вищого порядку, тому що треба проводити ці заходи паралельно з реальними заходами підготовки, причому так, щоб не нашкодити своїм власним силам та засобам. І а, це, знаєте, вже коли задіється дезінформація або як елемент оперативного маскування, в це мають грати люди, які мають дуже великий досвід. Тому недооцінювати цю гру, артистичну гру, жодним чином не можна. Тому, тому ми і говоримо про те, що дезінформація є невід'ємною складовою е, сьогоднішніх оперативних і тактичних дій.
А якщо вдаватись до прикладного, до прикладів якихось, наприклад, ем, ворог робить е, на показ, здається, на показ, а може це не можна просто переховати, переміщує свої війська. Ну, от, скажімо, вони дуже часто потрапляють в кадр, в кадри мобільних телефонів в Маріуполі. І потім через кілька днів ми кажемо про загострення на Запорізькому напрямку, а потім додаються якісь повідомлення в Телеграм про те, що от росіяни штурмують Запоріжжя. От це можна назвати прикладом? Якщо можна, то можете пояснити, як це діє?
Абсолютно правильно, тобто і в цьому, в цьому і полягає філігранність цієї роботи. І я спеціально на це наголосив, тому що противник розуміє, що деякі елементи скрити не можна, а знаєте, в що найбільше вірять? Напівправду. Тобто, коли є елемент і правди, і неправди. І саме тому я кажу про таку просто філігранність і витонченість цієї роботи, це дійсно мистецтво. Уявіть собі, як треба пройти по краю леза, щоб і виконати свою задачу, і ввести противника в оману. А уявіть собі, яка робота має проводитися, подвійна, а то й потрійна робота при підготовці до цієї операції. Тобто, коли ми говоримо, ну, наприклад, про Маріуполь і хочемо одночасно, бо тому що це багатопланова, це е, багатовимірна гра, одночасно е, створити таке уявлення, ніби ми намагаємося наступати десь е, на південному напрямку, тобто ми показуємо переміщення військ. Це нібито, нібито попадає десь в засоби масової інформації. Ми нібито хтось загубив телефона, і в цьому телефоні ви знаходите масу, масу дуже цікавої інформації про це. А знов-таки, можливо, є таке поняття, як подвійна гра шпигунів. Тобто, коли агента перевербували і він подає інформацію з нібито перевірених джерел для того, щоб керівництво супротивної сторони повірило, що там дійсно щось відбувається на тій ділянці фронту. Тобто про це можна говорити дуже довго, це дійсно дуже-дуже така цікава робота, і вона потребує неабиякого фаху і розуміння того, що відбувається. При тому, при тому, давайте не забувати, що з оперативним маскуванням пліч-опліч іде питання оперативної безпеки. Тобто, як скрити, як скрити від противника свої дійсні наміри, це складові, власне, оперативного маскування. Тому ми говоримо про те, що е, така робота ведеться постійно. Е, знов таки, можливо, можливо, навіть а, є таке поняття, як жертва особовим складом. Тобто, коли, наприклад, на певній ділянці фронту активізується діяльність диверсійно-розвідувальних груп, Це може свідчити з точки зору розвідки про підготовку якихось активних дій на цій самій ділянці фронту. Причому ці групи діють дійсно наполегливо, вони навіть коли когось беруть в полон, вони розповідають про завдання, які їм ставилися, ті завдання є абсолютно логічними там, з огляду на ситуацію, на розвиток ситуації. Тому е, навіть такі жорсткі, жорстокі, я б сказав, і цинічні методи так само застосовуються, коли, е, ну якщо так вже зовсім на практиці, е, недосвідчені, тільки підготовлені розвідно-диверсійні групи посилаються на таку ділянку фронту, а на дійсній, скажімо так, ділянці проводиться е, інфільтрація дійсно підготовлених і глибоко законспірованих груп е, на цьому напрямку. Тому е, це робота не просто, знаєте, в якомусь інформаційному просторі, це дуже-дуже багатовимірна робота. Ну і кінець кінцем, саме те, що ми знаємо, яка, е, яка значна роль е, приділяється виготовленню макетів на місцевості. Наприклад, одна з ракет, яка е, летіла в сторону одного з наших е, населених пунктів, я так думаю, що це теж елемент е, оперативного маскування або дезінформації, влучила в еф шістнадцять, і вона зруйнувала. І всі були дуже щасливі. Просто потім розібралися, що був макет еф шістнадцять, який був виготовлений дуже так наближено до і оригіналу. І зараз, наприклад, є цілий, цілі підрозділи маскування, які, задача яких створювати саме таке враження зенітно-ракетних комплексів, хаймарсів, артилерійських позицій і так далі, тому подібне. Уявіть собі, наскільки дезінформація, а це так само дезінформація, впливає на дії противника.
А наостанок, те, що сталося в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, а, ворог нібито не приховував те, що він готується напасти на Україну, то це, це можна назвати як дезінформацію, чи це очікування просто, очікування обману, очікування брехні?
Ні, ви, ви знаєте, ну я можу висловити свою категоричну думку. Це була просто унікальна і абсолютно тупа авантюра, яка базувалася на абсолютному нерозумінні контексту того, що відбувається в Україні, і тій ситуації, яка склалася в Україні на той час. Це абсолютно бездарна авантюра, тому що по всі, ви можете підняти мої виступи перед війною. Я казав так, що тими силами та засобами, які розвідані, ну, неможливо захопити Україну і виконати цю задачу. Тому противник, тут йдеться не про дезінформацію, тут йдеться про просто, ну, вибачте, це так банальне не е, відсутність аналізу і створення паралельної уявності. Це вже до психіатрів, вибачте, е, тому що Ну, ну є певні розрахунки, і за цими розрахунками, які може зробити люба людина, що проходила відповідну підготовку і має відповідний фах, було абсолютно зрозуміло, що досягти успіху там було неможливо. Це створення, ну це типово, до речі, для росіян, створення паралельної реальності, в якій вони є переможцями і всі стають на коліна, тільки побачивши російський танк.